Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор.уа. По проханні багатьох наших глядачів зробимо огляд Iseki TK25. Чим цікавий цей тракторець? Він по габаритам, по вазі майже такий самий, як і китайські трактори на 24 кінських сили. А саме довжина трактора 2,98, ширина 1,30 м. Ідеально стає в міжрядку 50-55. Задні колеса має 9,5 на 24, передні колеса має 7 на 14. Почнемо, як завжди, з візуального стану. Візуально трактор хороший, не замучений, якісне лакофарбове покриття, без корозії, без підкрасів. Ось такий його стан. Немає ні м'ятин, ні подертостей. По гумі. Передня гума має достатньо багато мікротріщин, але ще ходити буде. Задня гума в хорошому стані, без тріщин, хороший протектор. Грунтофреза має розмір 1,50 м. Ножі бачимо в хорошому стані. Ще присутня рідна фарба. Потужність має такий трактор 25 кінських сил. Двигун стоїть Isuzu на 1,5 літра. Вагу має без ґрунтофрези тонну 225 кг. До речі, вага більша, ніж в Куботи GL такого плана. Даний трактор має пробіг 1547 мотогодин. Мінімум електроніки, все механіка. Має механічну коробку передач з діапазонами повишених, понижених. Присутній реверс біля руля. Має можливість нахилу руля. Вал відбору потужності на 4 швидкості. Включення-виключення переднього мосту. Ціна даного трактора 8500, але присутній торг на передні колеса. Працює він чітко, ідеально.
Також має, бачимо, дугу безпеки в дуже хорошому стані. Я вважаю, що пробіг його рідний. Дивимося по шасі, немає корозії. Заглянемо також під трактор. По даному трактору нічого особливого технічно не робилося. Тобто він повністю справний. Нагадаємо, до речі, що очікуємо велике надходження. Трошки затримка на кордоні, черги. Але до нас прямує в цьому місяці десь біля 70 тракторів. І аналогічно в наступному місяці також біля 70 тракторів. І так пройду коротко, подивлюсь, що у нас на майданчику на сьогоднішній день присутньо. Хіномото 179, Kubota ZL1 245, Yanmar AF 170, Kubota N209, Kubota GT3, це тільки поставили на майданчик, Kubota 280, Yanmar F210 і також нещодавно поставили GL 241. Заїжджайте до нас. Знаходимося ми Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Найбільший вибір тракторів в Україні. Присутні і китайські трактори, японські, індійські соліси. І також присутні навісне до будь-якого тракторця. Чекаємо на вас. Підписуйтесь на канал, отримуйте новинки про надходження. Чекаємо на вас.